Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. На Київщині ніколи не існувало жодного виробництва «Фламінго». Військовий флеш прокоментував заливи OSINT спільноту. Він зазначив, що журналістам Associated Press свідомо дозволили показати тільки те, що хотіли, щоб вони відзняли. Проте, виходячи з попередніх атак окупантів, киянам радимо найближчим часом уважно реагувати на усі можливі загрози. Особлива увага Святошинському та Солом'янському районах, зокрема Жулянам, Вишневому та Борщагівці. По-перше, протягом вчорашнього та сьогоднішнього дня у цих районах залітав літак розвіддрона із камерою для збору інформації. По-друге, сьогодні російські осінтери, що шукають виробництво ракет «Фламінго», вказали на місце за 3 кілометри від Кільцевої Києва. Невідомо, чиє там виробництво, але розвідувальний дрон за цей час відзняв, ймовірно, все, що планував. У разі небезпеки ми повідомимо додатково. Бережіть себе, своїх рідних та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Миколаївський Ванюк вчора також попереджав про обстріл перед 24 серпня. Далі мовою оригіналу. По обстрелу заметно попытались увеличить количество используемых ракет. Вместо долбления одного объекта решили пустить немного по нелюдским частям. Частично атакована энергетику, а не свет и не воду. Частично целились по якобы военным объектам, которые были уничтожены и поражены во время предыдущих атак. Следующая такая атака, из того, что нам известно, запланирована ближе к субботе, но она должна быть уже послабее. Будет ли на самом деле она или нет, не знаю. Авиация настреляна сегодня, конечно, неплохо, а что не настрелено, прилетело. Удар по американскому заводу – это чисто ответ великому пиздежу заокеанского президента, который утверждал, мол, если они зайдут с инвестициями, никто их трогать не будет. Тронули еще и как. Это, ребята, то, о чем я вам писал несколько дней назад. Пиздеж это ни на что не влияет. Люди уши развесили, думают, что война уже заканчивается. По сути, особо ничего не поменялось. На поле боя подготовка к очередным боевым заданиям и продолжение активных боевых действий. Об этом позже. В тылу продолжается работа, что у нас, что у этих наши курьеры тоже сегодня поработали неплохо по этих объектах. Деталей пока нет, но будут знать. А у тех, у кого, скорее всего, закончится, выйдет из зоны розовых очков и поймете, что это политическая игра, которую затеяла новая администрация, а миротворцев она не для нас. Никто за нас наши проблемы решать не будет. А на данный момент наши проблемы являются русские пидоры, которые пытаются нас всех убить, и в принципе они этого не скрывают. Вне зависимости, переговаривают они ли или нет, по фронту чуть позже распишу. Социально выжил, время там тоже есть что рассказать. Політолог Зіновій Бібрецький щодо цього вже писав наступне співпадіння. Не думаємо.
На першому фото палаючий завод «Флекс» у Мукачеві, Закарпаття. 19 людей постраждали внаслідок такої нічної атаки. Фото Закарпатська ОВА, інвестор компанії у США. Це привіт Трампу. Місцеві пишуть, що на території згоріло все отак. Друг Владіміра і по американському заводу. Підприємство займалося виробництвом електроніки. На другому і третьому Зеленський і Свириденко напередодні піаряться. Потім політав невідомий БПЛА, який шукав Флекс. Потім прилітають ракети. Як пише Антон Вітязя, ніякої ніколи такої херні не було і от знову. Що видно на фотографіях АП: фірмова краса підлоги, моделі обладнання. Далі можна не напружуватися майже. Ну, я трохи додам прикладів нарізок з заводів області. Процедура аналізу доволі проста: отримати перелік заводів, електроніка, отримати обладнання, які вони використовують, отримати бренд, кольороідентифікацію цехів для ідіотів та фанів ефектної світлини, для керівництва підприємства маркетингу, кормчих рівнього рівня, і що дає світлина, розмір об'єкту, суттєве зменшення кількості споруд, поверх суб'єкту, уточнення класифікації споруд, типова конструкція, уточнення класифікації споруд, марка бетону, визначення по базам логістики, деколи можливо вкаже навіть на частково ланцюг, типи внутрішніх комунікацій, рік виробництва, марка, закупівля, відстеження пов'язаних транзакцій, будь-яке девайси будь-якого типу на стінах, пошук вразливостей, пошук закупівлі тощо, елементи на підлозі, різні цікаві деталі, потужність кабелів електропроводки, визначення потенційного споживання, пошук по базам, підключене комунікаційне обладнання взлому, наявність вікон, потік світла, напрям світла, потенційного розташування будинку, прості дії, якщо є фактори визначення час, це дає цікаву інформацію. Завод «Флекс» – цікавий об'єкт. Я не буду про сам завод, я про те, що поруч з ним. Різноманітна логістика авто, кілька споруд ЖД, різноманітне підключення енергетики, різні лінії поруч, полігон у вигляді злітної смуги занедбано, військовий зв'язок занедбано, старі ППО пости як біля смуги, так і на пагорбі комплекс стратегічного РС. Загальна площа землі під контролем Міністерства оборони біля 110 гектара. На мапі все чітко видно. Дуже цікаве місце. Саме на пагорбі місце розташування окремого радіотехнічного вузла раннього попередження, стара станція 5Н86. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.